При чем здесь парламент?
Юрій Михальчишин, народний депутат, фракція «Свобода».
Ну или Нобель не был олигархом.
Цікаво запитати в пана Кілінкарова, який, якщо не помиляюсь, з Луганська, як там зараз справи на Луганському локомотивному заводі, який колись був флагманом із виробництва цього виду транспортних засобів. А на сьогоднішній день ми знаємо, що є ініціатива за наступні декілька років українська держава повинна закупити понад 350 нових локомотивів, увага, в Челябінську. Що в той час буде робитися в Луганську? Це така форма економічної інтеграції, як на це повпливає митний союз, зона вільної торгівлі.
Спасибо за вопрос.
Це називається експансія, називається економічна окупація. У нас, наприклад, у Львівській області так само знищили низку підприємств. Львівський автобусний завод, Дрогобицький автокрановий завод. Ось така, бачите, форма економічної інтеграції.
Пане Михальчишин,
Ви того самого хочете для Луганська?
Вы задали вопрос, я вас услышал.
запитання до Кілінкарова.
Ну, воно прозвучало, я хотів сформулювати і
В
Ну так треба дати
обґрунтувати.
отношении завода «Октябрьская революция».
змогу відповісти.
Вы знаете, в советское время на этом заводе работало 38 тысяч человек. Этот завод поставлял 92% тепловозов по всей территории Советского Союза. Первый удар по этому предприятию был нанесен как раз в момент расторжения всех этих экономических договоров, распада Советского Союза. Это предприятие пошло, скажем так, в упадок. Второй удар был нанесен при правительстве Юлии Тимошенко, которая посчитала незаконным приватизацию завода «Октябрьской революции», и 2 года велась тяжба за право собственности на это предприятие. Естественно, 2 года это предприятие не работало. Сегодня, к большому сожалению, но на этом предприятии работает 6 тысяч человек, и, насколько я знаю, это предприятие, буквально вчера общался с мэром города Луганска, и Луганск благодаря этому предприятию дает 20% поступлений в бюджет Луганской области.
Правильно. А посприяє розвитку Луганська те, що ці тепловози тепер будуть в Челябінську закуповуватися? Як ви вважаєте?
Вы знаете, на самом деле вопрос этот очень непростой и сложный. И проблема здесь не в России и не в том инвесторе, который пришел на это предприятие. А проблема в том, что мы потеряли кадры на этом предприятии за вот эти 8 лет. Вы даже не представляете, когда Иран, по-моему, заказал у нас тепловозы, просто некому было эти тепловозы собирать. И с завода вынуждены были ездить по пенсионерам для того, чтобы можно было собрать секции тепловозов и их поставлять. Поэтому там
Тоже россиянам принадлежит.
Правильно, і в Челябінську ті самі власники.
очень
Вони...
много проблем. И поверьте мне, к такому положению завода причастны все без исключения правительства. Я вообще не помню ни одного правительства, по которому бы скучал украинский народ. Вы знаете, за эти 20 лет мы их поменяли 15 правительств, и я ни одного не помню, по которому бы люди на самом деле тосковали.
Борис Кушнірук.
Поэтому все вы причастны к этим процессам.
Борис Кушнірук. Народному депутату, фракція Компартії України, запрошую до центрального мікрофона Юрія Михальчишина, народного депутата, фракція «Свобода».
Пане Михальчишин, як ми вже тут чули, Европарламент 4 дні тому ухвалив резолюцію з закликом до демократичних партій України не співпрацювати з вашою політичною силою. Ви тим часом обіцяєте боротися проти митного союзу і в парламенті, і на вулицях, тобто посилювати враження про нестабільність і слабкість України. Хто виграє від політичної дестабілізації в державі?
Дякую вам за ваше запитання. Звичайно, в першу чергу хочу наголосити, що ці процеси є продовженням тенденції на розкол в українській опозиції. І абсолютно зрозуміло, що архітектори цього процесу сидять не лише в Києві на вулиці Банковій, сидять вони і в Москві, сидять вони на Лубянці. І дуже добре зрозуміло, що насправді до об'єктивної реальності ці всі речі не мають ніякої дотичності. Сьогодні ми говоримо про митний союз. Отже, давайте говорити про економічні реалії і про те, яким повинно бути ставлення української влади та опозиції до цих процесів. Мене, чесно кажучи, дивують спроби розмежувати політику та економіку. По-перше, хоча б тому, що ці рішення приймають політики, а не економісти. Рішення про вступ України до певних наддержавних об'єднань. Що ми чудово розуміємо, що ці процеси є взаємопов'язані, але не в марксистському такому плані, що це економіка як базис виступає, а політика як надбудова. Також треба поглянути на історичну перспективу. У нас же був митний союз з Росією. Його колись Богдан Хмельницький, на превеликий жаль, уклав. Починалося з митного союзу, 1654 рік, потім у нас зникли кордони, потім появилися російські гарнізони в українських містах, потім була різанина, відома в Батурині, а потім в селі мого діда на Черкащині люди дітей їли завдяки вашому митному союзу. І тому я хотів би сказати, що коли оці колеги завтра поїдуть до Москви, хотілося б, щоб там разом з ними полетіла вся партія регіонів. Там і залишилась в лісах Подмосков'я. Це така наша позиція. З іншого боку, ми чудово розуміємо, що світ, в якому ми сьогодні живемо, він перебуває в стані нестабільності, яка тільки зростатиме. І не митний союз нас від цього врятує. Ми чудово розуміємо, що сьогодні є багато нових центрів впливу, нових центрів сили. Я не розумію, чому ми не обговорюємо з таким самим запалом нещодавній візит президента Януковича до Індії. Індія сьогодні разом з Бразилією, з Китаєм, з Південною Африкою – це нові полюси росту. Я не розумію, чому ми зафіксували.
Тобто ви схвалюєте те, що президент Янукович провів переговори в Індії?
Прекрасно. Нехай би ще далі полетів знову ж таки в Бразилію, потім в Китай, в Південну Африку. Це є реально абсолютно правильно.
І всюди з цілою партією регіонів, щоб вона...
Певний мандрівний цирк можна з собою возити і показувати, демонструвати, так мовити, зростання. Ну, уряд Азарова, я так розумію, має чим похвалитися, правда? Нехай поділяться досвідом із провідними економістами світу. Але мова не про те. Мова насправді йде про те, що ми сьогодні свідомо чи несвідомо звужуємо вікно прийняття рішень. А світ, якщо ми говоримо про глобальну економіку, набагато складніший, аніж просте протиставлення. Європейський Союз і Митний Союз на чолі з Росією. Ми повинні в цьому складному світі, де виживає сильніший, боротися з максимальним прагматизмом за український інтерес. Тому що в нас економіка сьогодні залежить від імпорту, не лише високих технологій. Ми продукти харчування імпортуємо. Який митний союз? На сьогоднішній день справді нібито зона вільної торгівлі у нас діє в рамках СНД.
Ні на природний газ вона чомусь не поширюється, чомусь не поширюється на український експорт ключовий до Росії. Це ні український цукор, українська горілка, врешті-решт, продукція українського металургійного комплексу. Чомусь немає таких вільних умов для реалізації на території Російської Федерації, незважаючи на те, що підписані угоди, і вони нібито діють. Сьогодні ми справді говоримо про те, що є загроза прийняття фатального політичного рішення. Це втягування України у реанімований Радянський Союз. І з цієї точки зору хочу заявити недвозначно. Якщо завтра в Москві будуть підписані якісь документи, які передбачатимуть справді створення якогось наддержавного органу, прийняття політичних рішень, Свобода однозначно і відповідально заявляє, що акції протесту, які будуть організовані з цього приводу, за своїми масштабами та інтенсивністю, унеможливлять стабільну роботу теперішньої влади по ліквідації українського суверенітету та державності. І ніхто, спокійно зараз склавши руки, не спостерігатиме, як українську державність будуть продавати за копійки заради того, щоб українські олігархи, в лапках українські, тому що в них нічого немає українського.
Себто за копійки це дешево, а за скільки?
Це дешево. А не треба продавати, треба бартерні взаємини будувати, взаємовигідні. Тоді можна говорити про те, що це є реальна економіка і реально стратегічна політика. Врешті-решт, чудово розуміємо іншу річ, про яку сьогодні чомусь забуває партія регіонів, що вона скороминуча, а українські інтереси є вічні. Так, справді, сьогодні, можливо, з певних тактичних міркувань нам вигідно покращувати в певних сферах торгівельні взаємини з Росією. Але знову ж таки, ми не повинні забувати, що спочатку приходить російський бізнес, російський капітал, потім приходить російський криміналітет, потім російські спецслужби приходять, і врешті все закінчується тим, що українська економіка буде окупована. Ми знаємо, що сьогодні вже половина українських банків належить російським інвесторам. Ми знаємо, як зараз агресивно скуповуються українські підприємства. Цей нафтопереробний завод, про який ми згадали, про який ви, пане Кілінкаров, говорили, часом не російська ТНК його купила, довела до ручки, а? Там така економічна інтеграція подобається. Я розумію. Про це ми теж сьогодні могли б поговорити, якби мали трошки більше часу. Тобто, товариство, насправді проблема є глобальніша. Російська економіка ніколи не виступає відрив від російської політики, а в нас їх чомусь намагаються штучно розмежовувати. І тому, справді, позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде чітка, недвозначна і послідовна. Жодного поступу у втягуванні України в орбіту російських імперських, економічних, політичних інтересів.
Поступ – це ж прогрес.
Жодного поступу не буде.
Зрозуміло. Олег Грицаєнко.
Господин Михальчишин, да, вы ни слова не сказали про Европу вот в вашем пламенном спиче по поводу России.
Господа всі в Парижі, як сказав класик.
Да, нет, но вы ничего не сказали. Я думаю, вот если я не прав, поправьте, да, вы говорили о таких экзотических местах: Индия, Бразилия, наверное, потому что вот после резолюции Европейского парламента, где вашу партию назвали так, как вот сказал ведущий, вам, наверное, в Европе не подадут руки.
А ведучий лише сказав, що...
Ксенофобская и да, и да, резолюция, да.
Ні, ведучий цього не сказав.
Именно так, да. То есть я так понимаю, что в Европе после этого вам не подадут руки, по крайней мере.
Це вам хто сказав? Жозе Мануель Барозу вам таке сказав, чи хто? Це ваше суб'єктивне судження, що ви розумієте?
Пане Михальчишин, дослухайте.
Европейский парламент. Европейский парламент, коллективный орган. Ну, а не про то.
Це колгосп, це політичний колгосп.
Но я...
Для нас.
Пане Михальчишин, дослухайте.
То есть не подадут руки. Но мой вопрос-то, если европейский, скажите, пожалуйста, если Европейский парламент примет резолюцию еще более жесткую, вы тогда предложите нам торговать уже не с Индией, с Бразилией, а с Гвинеей и Бисау, наверное. Чем дальше от Европы, тем лучше для Украины.
Я зрозумів ваше запитання, дякую вам за нього. Європейський парламент приймає десятки, сотні резолюцій. Тільки чомусь одні з них вас абсолютно не хвилюють. Вас не хвилюють ті резолюції Європейського парламенту, які не вкладаються в вашу парадигму, які не вкладаються в ваші внутрішньо та зовнішньополітичні симпатії. Ви їх ігноруєте. А те, що вам сподобалося, будь ласка, не перебивайте.
Да звідки ви знаєте, що мене хвилює?
А те, що вам сподобалося, заангажоване рішення, яке побудоване абсолютно на містифікаціях, яке побудоване на совковій пропаганді, яка змішує поняття нацизму, фашизму, ксенофобії, ще б марсіан сюди приплели. І до цього прив'язує «Свободу», яка є партією націозахисною, яка просто вважає, що українці повинні на своїй землі бути господарями. Якщо вам це не подобається, будь ласка, разом з цим Європарламентом, з його резолюціями, завтра з паном Піховшеком в Росію в гості до Путіна. Там вам саме місце.
В'ячеслав Піховшек. В'ячеслав Піховшек.
Пане Михальчишин, ви на персональні питання відповідаєте?
Будь ласка.
У мене персональне питання саме до вас.
Тільки не про особисте життя.
Ні, ну, а чого?
Не той формат. Щось можуть не те подумати.
Після вашого поправки я поцікавлюся вашим особистим життям, ви знаєте.
Цікаво вже до вас.
Да. Ну, в мене питання таке до вас. Я почав читати вашу політичну біографію, почав читати вашу дисертацію про націонал-соціалістичну партію Німеччини, партію Гітлера. Скажіть, будь ласка, а чим вам... У мене питання, я не говорю про наукову якість роботи, так? Тому що я ще дочитаю до кінця, потім я, в принципі, складу свою думку. У мене є питання до вас таке. Це академічна робота, будь ласка, не смійтеся, це академічна робота, це не є якась пропагандистська книжка.
Ну, просто я за фахом політолог, можливо, хтось не знає.
У мене є питання до вас таке. Чим вам подобається Гітлер і НСДАП?
Насправді, товариство не знає, що це предмет сьогоднішньої розмови. От у нас тут про митний союз говоримо, про Європарламент.
Саме тому я спитав, чи можна персональне питання.
Справді, моя дисертація стосується політичних рухів і політичних партій антисистемного типу. Вона характеризує процес перетворення протестних рухів у масові антисистемні партії, які демократичним шляхом приходять до влади, потім цю владу монополізують і стають фактично архітекторами тоталітарного режиму, який врешті-решт закінчується геноцидом, злочинами проти людства. У своїй роботі, власне, я і досліджував динаміку таких явищ, досліджував причини появи таких партій, як вони розвивалися, як вони поширювали свій вплив, як будувалася їхня ідеологія. Врешті-решт, це робота, яка має інтерес не лише академічний, а й, врешті, можна говорити, історичний, пізнавальний. Крім всього іншого, розуміємо, що ці закономірності, які виведені для політичних партій одного типу, вони стосуються політичних партій, які сьогодні також намагаються побудувати в Україні схожий режим. Розумієте, сьогодні з Адольфом Гітлером треба порівняти не Олега Тягнибока.
Тому що сьогодні не Олег Тягнибок привів до влади партію, яка фактично хоче узаконити геноцид українців, яка оспівує те, що відбувалося в 1933 році в Україні. Сьогодні ці політичні сили в коаліції з регіоналами реально займаються тим, чим займалися останні 70 років. Вони продовжують експлуатувати українців, знущатися з них.
Будували, будували, будували.
Оце ви й набудували.
Ага, да.
Будували Гулаг, хочете зараз будувати.
Оце ми набудували те, що ви зараз розворовуєте.
Це будувалося руками моїх батьків і дідів.
Да.
А ви тоді в кожаних тужурках з маузерами бігали і людей розстрілювали. Ми вам то ще згадаємо.
Скорее ваш дед.
Ваши деды в другой стране жили, господин.
Я закликаю до певного рівня дискусії, Володимир Корнілов, можливо, нам його продемонструє.
Да, конечно. Я тем более, что, я не знаю,
Ну, що ж це ви з таким сарказмом? Оце? Да, конечно.
Не, я просто не знаю, как обращаться. Если господин не нравится, то буду обращаться. Социал-националист Михальчишин.
Ну, сударь можете.
Я
На дуель тоді викликати його, чи що?
не знаю, где судари у них живут, понимаете? Я к чему? Дело в том, что, понимаете ли, вот то, что сейчас говорилось, да, и вы еще думаете после всего этого, что социал-национальной партии, партия «Свобода» называлась по случайному совпадению, да? И вы считаете, что они себя совершенно случайно называют социал-националистами. Очень плохо, что в оппозиции не знают даже программных принципов той политической силы, с которой они сотрудничают. У меня нет вопросов к социал-националисту Михальчишину.
У матросов нет вопросов, ясно.
Но я имею право и на реплику, тут не обязательно вопрос, судя по формату передачи. Я хочу обратить внимание публики, телезрителей о том, что, видите, эти политические силы, эти политики очень далеки от понимания европейских ценностей. Европа устами Европарламента ведь не первый раз призывает не сотрудничать со свободой, осуждает Бандеру, бандеровщину, попытки реабилитации Бандеры. То есть это и Европа несовместимо. Европа об этом говорит не первый раз.
А Сталін і Європа – це сумісно, як вам подобається?
А вы вот вы теперь не перебивайте, раз уж вы так решили такой формат задать.
Так ви ж до мене запитання не маєте.
Я вам, да,
Хвилинку, хвилинку.
Ви будете потім виступати, скажете все, що
я вот, да,
Хвилинку.
хочете.
я здесь не выступлю. Так вот, я о чем говорю.
Дуже добре.
Вот Европа четко, откровенно назвала российская, антисемитская, ксенофобская политическая сила. И я обращаюсь к вам, господа либеральные демократические оппозиционеры. Вы опустились до уровня неонацистов, социал-националистов или национал-социалистов, кому как больше нравится, сотрудничая с откровенными коричневыми.
Как страшно жить.
Вот к вам я обращаюсь, к ним вопросов нету. Нацисты, неонацисты существуют в разных государствах. Но вот вы себя опустили до вот этого уровня. И вы еще дальше отодвинули и Украину от европейских ценностей и стандартов.
Понятно, господин Корнилов. Поскольку обращение было к союзникам свободы, кратко, Микола Княжицький.
Я дуже коротко дам відповідь.
Так.
Теперішня українська влада, розпродаючи Україну, прикриваючись одними союзами чи другими, я думаю, що основна розмова буде про те, які стратегічні підприємства Турбоатом руками комуністів і уряду, за яке вони голосували, продати, ще що в нас продати, до чого довести Україну. Доводить український народ до зубожіння і до геноциду. Коли буде зубожіння, то перше, що почнеться, це ксенофобські настрої. І до цих ксенофобських настроїв нас веде зараз партія регіонів і комуністи, а не
Зрозуміло, дякую.
А Европарламент к вам
українські партії, які дбають про добробут українського народу в європейському співтоваристві.
Дякую, дякую, дякую. Так. У мікрофоні народний депутат Юрій Михальчишин, фракція «Свобода». Ваша репліка.
Насамперед хотів би поінформувати шановну аудиторію наших глядачів, що автором цієї поправки до резолюції Європарламенту був одіозний депутат болгарський комуніст, який, крім всього іншого, ще й гомосексуалістом. От якщо ви хочете на основі уявлень збочених таких людей формувати позицію щодо українських політичних партій, можливо, вам це цікаво.
Тогда надо считать, что в Европарламенте все такие.
Я хочу сказати інше. Можете посилатися на басню дідушки Крилова, на резолюції цих болгарських комуністів-гомосексуалістів, а не вдасться зробити головного.
А на байки Глібова ви не хочете посилатися?
Ні.
Ні.
Це ж їхня, так мовити, дискурсивна база, не наша. Хотів би сказати головне. Вам не вдасться розсварити українську опозицію. Свобода, удар і Батьківщина сьогодні єдині в одному. У нас є спільний ворог. Це є ви. Дякуємо за те, що ви є. Відповідно, чудово розуміємо.
Я дякую Юрію Михальчишину, народному депутату з фракції «Свобода». Ще об'єднання.
Як там зараз справи на Луганському локомотивному заводі, який колись був флагманом із виробництва цього виду транспортних засобів? А на сьогоднішній день ми знаємо, що є ініціатива за наступні декілька років українська держава повинна закупити понад 350 нових локомотивів, увага, в Челябінську. Що в той час буде робитися в Луганську? Це така форма економічної інтеграції, як на це повпливає митний союз, зона вільної торгівлі.
Спасибо за вопрос.
Це називається експансія, називається економічна окупація.
Слова Юрія Михальчишина, народного депутата із фракції «Удар», також об'єднали аудиторію.